Виконуємо практичну роботу два один за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс Google Сайти. Найпростіше це через пошук. Вводимо в рядок пошуку чи в рядку адреси Google Сайти. Enter для підтвердження і переходимо по першому посиланню. Але для того, щоб скористатися Google сайтами, нам потрібно зайти в свій обліковий запис Gmail. Якщо ви вже в ньому, то все добре. Ви зразу зайшли, якщо ні, то вам потрібно зайти в свій обліковий запис Gmail. Ну, я вибираю електронну адресу зі списку, тому що я вже, використовуючи даний браузер і даний комп'ютер, заходив. Якщо у вас немає, вибрати інший обліковий запис, вводите пароль. У мене налаштована двохфакторна тут авторизація. Через це прийдеться ввести номер телефону. І на телефон приходить код. Отже, ми сюди зайшли і вибираємо ось тут порожній сайт. І ось тут будемо створювати Google сайти. Взагалі-то, можливо, було простіше зразу йти на Google Диск. Давайте створимо нову вкладку, зайдемо на диск. Зрозуміло, ви також повинні зайти в обліковий запис Google. Перейдемо для зручності на мій диск. І ось тут можна вибрати «Створити», більше Google сайти. Бачите, точно таке саме. І чим ще краще, зараз ви побачите, що ось цей Google сайт, який ми створимо, буде зберігатися на Google диску. Тобто, якщо ви хочете потім його відкрити і відредагувати, то ви можете так само знайти Google сайти через пошук, або заходити на Google диск, і він буде ось тут. Ну, давайте назвемо даний сайт. Ви можете придумати якусь власну тематику для цього сайту. В практичній роботі два два, яка є продовженням даного сайту, є зображення, в якому написано «Україна, країна див». І сайт називається «Моя країна». Через це давайте я його так і назву. Ну, але у вас може, зрозуміло, називатися по-іншому. Розтягнемо ось це текстове поле. Перейдемо на мій диск і бачите, ось тут вже даний Google сайт зберігається. Можна його просто відкрити подвійним кліком лівої кнопки миші. Так, продовжуємо редагувати. Ну, перейдемо спочатку на вкладку теми і виберемо якусь іншу тему.
Давайте, нехай буде вражаюче, можна вибрати якийсь інший колір. Нехай буде зелений. Можна підібрати якийсь власний свій. Ну і стиль шрифту. Нехай буде прямолінійний. Тепер зразу ось тут змінимо зображення на банері. До речі, тип верхнього колонтитула можна вибрати великий банер. Бачите, обкладинка, лише заголовок. Ну, але найкраще це буде банер. Для того, щоб змінити, натискаємо ось тут зображення. Якщо ми виберемо додати, то ми можемо вставити зображення з комп'ютера. Або можна вибрати Виберіть. І можна вибрати якісь галереї з Google диска, якісь фотографії, шукати в Google зображеннях. Давайте введемо Україна. Ось таке. Всім розібралися, можна аналогічно додати логотип. Так, в мене якогось підходящого зображення немає. Через це будемо також шукати в інтернеті. Ставимо ось таке сердечко, подивимося, як воно буде виглядати. Ось так. Добре. Тепер перейдемо на сторінки. Бачите, дана сторінка називається головна сторінка. Потім ми додамо ще інші сторінки. Ну, але в практичній роботі пропонується головну сторінку. Сторінка один також буде головна сторінка, але там ще є домашня сторінка. Давайте її перейменуємо. Натискаємо ці три крапки, властивості, назвемо домашнє. Готово. Інші сторінки поки що трогати не будемо, переходимо на вставити. І ось тут ми можемо додавати зображення, текст, ну і так далі. Зараз в процесі розберемося. Давайте спочатку додамо якийсь текст. Давайте пошукаємо якісь чудеса України.
Давайте краще виберемо якісь природні чудеса. Давайте скопіюємо ось цей текст і вставимо на сайт. Для цього додамо текстове поле ось тут. Вставляємо як звичайний текст. Давайте розмістимо по центру. Збільшимо розмір. Хай буде вісімнадцятий. Можна змінити колір. Аналогічно можна змінити шрифт, накреслення. Крім цього, ви можете вибрати кольори розділу. Ось щоб був такий сіренький або зелений. Чому саме зелений? Повернемося в тему. Ми ось тут вибрали зелений. Саме через це в нас зелений. Так, зелений у нас тут не дуже, а сіренький може бути. Тепер давайте додамо якесь зображення. Давайте додамо зображення України. Карта України. Перейдемо на вкладку зображення.
Ось це зображення і вставимо. Давайте збережемо його спочатку на комп'ютері, правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. Давайте збережемо на робочому столі. Якщо у вас не відкрилося таке вікно збереження файлу, то за замовчуванням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Давайте створимо окрему папку. Зберегти. Повертаємося на сайт. Вибираємо зображення, додати, відкрити. Збільшимо дане зображення, просто потягнувши. Перемістимо десь на середину. Якщо ми натиснемо цю кнопку попередній перегляд, попередній вигляд, то побачимо, як буде виглядати дана сторінка в інтернеті, на комп'ютері, на планшеті та на смартфоні. Так, додамо ще якийсь текст. Напишемо природні чудеса України, які варто побачити. Давайте також сіреньким зробимо. Ну і тоді вже зображення, можливо, якесь з природних чудес. Давайте спробуємо знайти зразу в інтернеті. Зверніть увагу, що в нашому випадку що ось тут знайдено набагато менше. Тут зразу вибирається зображення, які автори зразу дозволили використовувати на інших ресурсах. Я потім створю сторінку, в якому будуть посилання на веб-сторінки, де я взяв ось цю інформацію.
Ну, а так прийдеться зберігати на комп'ютері. Давайте два збережемо. І вставимо зображення. Зображення додати. Так, а можна два одночасно? Можна. Додамо також нижній колонтитул, якому просто напишемо своє прізвище, ім'я та рік. І тут давайте, нехай буде стиль зелений. Ось так. А якщо ми все-таки в темі виберемо, наприклад, синій колір якийсь, можливо, синій буде і краще. Так, це в нас буде ось така домашня сторінка. Тепер створимо ще інші сторінки, які будуть як підсторінками для домашньої сторінки. Для того, щоб створити сторінку, натискаємо цю кнопку «Створити сторінку», ну або три крапки і додати підсторінку. Нам потрібно підсторінки, через це, можливо, так і краще. Ну, я буду називати так, як пропонується в практичній роботі, хоча деякі сторінки я не додавав би, можливо, ви так і робіть, або створюйте власні. Так, тільки не домашня сторінка, а головна сторінка. І тепер я дивлюся на другу сторінку практичної роботи, де написано примітки до кожної сторінки. То там вже головної немає, є тільки домашня, послуги. І це цілком логічно, домашня і головна — це по суті те саме. Значить так, давайте і зробимо. І тоді вони будуть всі на одному рівні, тобто підсторінок не буде. Так, нехай це буде послуги. Дивіться, до речі, зараз як дані сторінки виглядають меню. Ось бачите, це послуги як під меню. А тепер ми його візьмемо, перетягнемо сюди.
Так, зараз щось не притягується, зробимо по-іншому, зробимо домашньою сторінкою. І тепер ось це перемістимо вверх. Домашня, послуги. Бачите, вони ось тут тепер будуть. Так, тепер додамо наступні сторінки, а саме зв'язатися з нами, пов'язані веб-сторінки, галерея. Галерея переміщаємо вниз. Якщо щось не так, можна вернути останню дію. Так, бачите, ми можемо перемикатися ось тут між сторінками. Давайте перейдемо зараз на зв'язатися з нами. Додамо, ну і додамо якийсь текст. Можете записати свої контактні дані. Так, можете прописати адресу, я писати це не буду. Додамо якесь зображення. Можете навіть додати карту власної адреси. Тобто вкажіть місце знаходження. Ви можете вказати прямо власну геолокацію. До речі, ось тут зображення можна для кожної сторінки змінити.
Бачите, вже інше. А на домашній сторінці залишається попереднє, та й на всіх інших так само. Так, тепер пов'язані веб-сторінки. Наприклад, більш докладнішу інформацію ви можете знайти ось тут. І скопіюємо веб-адресу. Ставимо пропуск, щоб розпізнавало як покликання. Давайте вставимо ще блок контенту, щоб було більш цікавіше. Так, це водоспад Шипіт. Ставимо це текст. Натискаємо ось цей плюсик, вибрати зображення. Так, тільки не вибрати зображення, а додати. Дане зображення ми вже зберігали на комп'ютері і вставимо його ось так. Це у нас озеро Світязь. Вертаємо назад, вставляємо як звичайний текст. І ще збережемо Синевір.
Ну і нехай буде долина нарцисів. Так, ось таке зробили. Давайте перейдемо на галерею. Тут, мабуть, також мають бути зображення. Давайте тепер зробимо, наприклад, карусель зображень. Потрібно додати зображення, але вже хай буде ще більше зображень. Збережемо їх на комп'ютері. Так, я все виходить, беру з одного сайту. Натискаємо цей плюсик. Завантажити зображення. Виділяємо ці зображення всі. Відкрити. Вставити. Давайте подивимося, чи відображається галерея. Так, не відображається. Налаштування. У каруселі потрібно додати принаймні два зображення. Так, це не розпізнає як зображення, чи що? Ще один раз. Оновити. А тепер вже є. Олешківські піски тепер виходить, що там двічі чи як. Вилучимо. Це поставимо на початок оновити. То можна і збільшити. Давайте ще змішнемо ось тут банер. Зображення банеру.
Та і тут також. Розширимо, нехай буде на одному. Так, якесь таке. Залишилось тільки послуги. А от що сюди додати, я щось не можу придумати зразу так. Ну, хоч такий текст додам. Можливо, вам щось спаде на думку. Ага, і ще зверніть увагу. Я зразу назвав дану сторінку домашня сторінка, то так воно і називається. Перейменуємо ось тут послуги. Ну і змінимо зображення банера. Ось так. Зрозуміло, можна багато ще що додавати. Ну, але я вже на цьому завершу. Думаю, принцип ви зрозуміли. В наступній практичній роботі ми будемо опубліковувати е, даний сайт в інтернеті. Пам'ятайте, що ви можете зайти його так само через Google сайти, шукаєте в пошуку. Або заходите на Google Диск, і ось він тут є. Давайте оновимо, щоб побачили, що це справді він. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!